Кожна дитина, починаючи від народження, потребує підтримки та захисту від дорослих, батьків, зокрема, і держави в цілому. Один з таких кроків – це можливість швидкого, доступного та безбар'єрного оформлення документів новонародженого, навіть не виходячи з дому на порталі «Дія» через послугу «єМалятко». В Білгород-Дністровському центрі надання адміністративних послуг також можна скористатися даною послугою. Це безкоштовно, швидко і зручно, поділилася з Першим муніципальним Лариса Попсуй.
Народження дитини – це завжди визначна подія в житті батьків, тому батьки не хотіли б стикатися з якимись проблемами, які існують, а саме з оформленням документів. І ось в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році було запроваджено першу комплексну послугу «єМалятко» за життєвою подією, пов'язаною з народженням дитини. Послуга «єМалятко» була запроваджена і в нашому центрі надання адміністративних послуг Білгород-Дністровської міської ради у жовтні дві тисячі двадцятого року. Послуга дуже зручна, по-перше, тому що батьки новонароджених можуть легко в зручний час, в зручному місці, за мінімальної кількості документів отримати до дев'яти послуг, які пов'язані з народженням дитини. Орієнтовний час заповнення заяви до двадцяти-тридцяти хвилин, і послуга реєстрація народження дитини виконується протягом одного робочого дня.
Окрім оформлення самого свідоцтва про народження та визначення походження дитини, можна скористатися ще сімома видами послуг на вибір.
Це такі послуги, як державна допомога при народженні дитини. Батьки визначаються, хто буде отримувати допомогу, відкривають рахунок в банку і потім адміністратору чи при заповненні заявки онлайн вже вписують цей номер рахунку. По-друге, реєстрація дитини в єдиному реєстрі платників податків, тобто в свідоцтві про народження дитини буде указаний ідентифікаційний код дитини. По-третє, можна замовити таку послугу, як реєстрація присвоєння унікального запису в єдиному демографічному реєстрі, так званий номер У Ен Зе Ер. Якщо в одного з батьків такий номер присвоєний, то автоматично номер присваюється і дитині. І він також відображається в свідоцтві про народження. Також можна оформити реєстрацію місця проживання дитини. В нашому ЦНАПі ми можемо зареєструвати місце проживання дитини, якщо хоч один із батьків зареєстрований на території нашої громади.
Для родин, що стали багатодітними, можна замовити оформлення посвідчень як для батьків, так і для дітей з зазначенням даного статусу, також оформити допомогу.
І остання послуга – це внесення інформації до реєстру пацієнтів. Батькам буде дуже зручно, потім і легко заповнити декларацію з Педіатром або сімейним лікарем, тому що інформація про дитину вже внесена до цього реєстру.
Скористатися комплексом даних послуг можна за певних умов, як онлайн, так і офлайн.
Мати і батько є громадянами України. Якщо шлюб зареєстрований на території України, якщо дитина народилася в медичному закладі, якщо є висновок в пологовому будинку, батьки отримали номер висновку про народження дитини. І можна замовити «єМалятко» ще в тому випадку, якщо батьки не отримали свідоцтво про народження. Послуга «єМалятко», вона ще дуже сучасна, тому що замовити її можна як онлайн, не виходячи з дому, маючи номер висновку медичного, який батьки отримали в пологовому будинку, і маючи при собі документи, тому що заповнюється інформація про матір, батька, про шлюб. І, звичайно, якщо онлайн заповнювати, то потрібно мати ще електронний цифровий підпис. Його можна легко отримати теж через Приват двадцять чотири. А можна ще отримати послугу офлайн через адміністратора Центру надання адміністративних послуг.
Пакет документів в кожному випадку різниця, все індивідуально.
Батьки повинні мати при собі оригінали паспортів, або це цифрові документи в дії, номери платників податків, можна копії, можна фотокопії, свідоцтво про шлюб, теж можна оригінал, можна копію. Ми запрошуємо молодих батьків, батьків новонароджених до нашого центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Михайлівська, п'ятдесят шість, замовляти таку зручну комплексну послугу. Консультації за телефонами нуль вісімсот двісті п'ятсот п'ятдесят вісім шість нуль чотири вісімдесят три.
Отож, якщо ви батьки новонародженого і хочете швидко і без скитань по службам і кабінетам оформити послугу «єМалятко», зверніться до адміністраторів Центру надання адміністративних послуг. Подаруйте зекономлений час своєму малюкові. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.